Викинули тебе з свого життя, знехтували тобою, твоїми почуттями, а ти все не можеш забути і єдине бажання повернути цю людину в своє життя. Найкращий спосіб, як я вже й казав, це ігнорування. Повне, тотальне ігнорування. Що це таке? Є декілька ключових факторів цього ігнорування, а саме, це дистанціювання. Вам не потрібно бачитись з цією людиною, намагатись не бачитись, ніяк ніде не пересікатись. Друге – це тотальне мовчання. Не писати, не дзвонити, не переслідувати цю людину взагалі. І третє – це не відповідати, тобто сам ігнор. Повне ігнорування. Навіть якщо вам будуть писати, про щось просити, чи просто привітаються з вами. Потрібно повністю ігнорувати це все. І ще один момент – це дистанція. Дистанція, на яку ви вирішили застосувати цей ігнор. Це як мінімум два місяці, два-три місяці, не менше. Якщо ви раніше вийдете з ігнору, самі напишете або відповісте, ви так і залишитесь в позиції слабшого. Якщо самі напишете, то швидше всього ви викличете тільки злість. І з вами будуть поводитись дуже зверхньо. І нічого хорошого з цього не вийде. Тож повний ігнор має продовжуватись якомога довше. І дехто неправильно розуміє ціль. Багато всі е, стартують із того, щоб повернути цю людину. Насправді ж ігнор існує для іншого. Не для того, щоб повернути, а для того, щоб знайти себе і бути в позиції сильного. Адже ви, коли ви зустріли цю людину, ви були в позиції сильного, ви були зверху, вона була знизу. Зараз все навпаки. І щоб все змінити, потрібно ігнорувати. Тотально, повністю ігнорувати.